Всіх вітаю! З вами Марія і сьогодні філіжанка без теми. От просто що вам треба почути, про що ви повинні знати. Тож смачної кави і цікавої розповіді вам. Так, ну тут одразу бачу жінку, яка замислилася, може, вам вже запропонували нову роботу, а може, вам запропонують нову роботу, але будете думати, щось вас так бентежить, як знаєте, як не дуже сподобалось керівництво, наприклад. Або побачили з тих людей, з ким треба буде працювати, і так якось ви не готові одразу дати відповідь, чи хочете ви в такий колектив. Це для когось. Комусь як обстеження треба буде проходити, знову ж таки, це може бути по роботі, як медичний огляд, на який от просто от прийшов час знов його пройти. Ну, це, знаєте, да? Які працівники яких галузей це роблять, і це є обов'язковим. Тепер чоловік, і він хапає вдачу, а вдача для нього це, от знаєте, як людина, яка шукає собі роботу. І як знаєте, от зустрілись, слухайте, філіжанка про тих, хто шукає роботу, я так розумію. Ну, дійсно, ми ж не робимо філіжанки про роботу, а воно, видно, назріло питання. Тож, дивіться, як зустрінетесь, от людина шукає когось на роботу взяти, а хтось з вас шукає, хто б взяв <laughs> на роботу. Оце вдалою зустріччю буде. Але я не скажу, що це дуже швидко буде. Тут є натяк на те, що трошки, ну от як ходіть, шукайте, ви знайдете ту людину, яка шукає вас. Бо є така радість буде. Так, наполегливість і, знаєте, от якщо ви в щось вірите, якщо ви впевнені в чимсь, от наполягайте на тому, що ви бачите, відчуваєте, знаєте, от просто знаєте і все, і не треба нікому нічого ну, там, якось доказувати. Буде у вас розмова з людиною, який, мені тут не зрозуміло, буде намагатись вас Ну, як, знаєте, звернути вашу увагу в протилежний бік. А ви знаєте, що ну то даремно, те, чого там намагається якось там досягти, запропонувати вам людина, воно вам або не цікаво, або взагалі для вас не має ніякого значення. І наполягайте на своєму, ну, ви ж маєте на це право. Далі, розмова, довга розмова. Чоловік, і він щасливий від того, що ви його слухаєте. І, знаєте, він вас серед усіх своїх знайомих буде виділяти саме через те, що ви вмієте його слухати. Робота соціум, ви десь спілкуєтесь з цією людиною. Людина, знаєте, от неважливо, скільки йому років, він коли посміхається, ну, як мінімум років 20 скидає. От така посмішка, знаєте, як дитяча в нього виходить. Він дуже, ну, сильно молодшим виглядає, коли посміхається. Угу. Так, хтось з вас, це ви слухати будете, вам будуть розповідати, <laughs> вибачте, аж очі на лоба полізуть від того, що ви будете чути. Про когось по роботі вам будуть розповідати, що про чоловіка якогось, про його якісь, ну, виявиться, що людина дуже сильно неприємна, що він такий, знаєте, як ну, злий. Ви знаєте, так як показує філіжанка, не поспішайте вірити всьому, що ви чуєте, бо вам буде переказувати своє враження людина. У вас все одно у вас своє буде складатись, і у вас можуть скластись стосунки з цим чоловіком, ну, спілкування з цим чоловіком зовсім інше, ніж у тієї людини, яка вам буде розповідати про нього. Це, як, знаєте, ну там просто от не склались одразу якісь стосунки, просто несимпатичні один одному. І людина буде переказувати своє враження і буде наділяти своїми, ну, як домальовками до портрету. А ви, так, чекайте, що ти робиш?
І ви просто, от, ну, як знаєте, собі там складете в розумі портрет, а виявиться, що людина трошки інакша. І у вас потім, як от при спілкуванні з цим чоловіком, ви не будете розуміти взагалі, от ви як будете шукати в ньому те, про що розповідала вам людина, а воно як ви не будете розуміти, чи приховує людина, чи що таке. Ну, просто вас сприймає людина, яка віддзеркалює багато кого. Він такий, він віддзеркалює. Якщо людина нормальна і спілкується з ним нормально, то чого він буде якось нападати, чого він буде взагалі з вами вибудовувати якісь такі складні стосунки? Він буде нормально спілкуватись. Хтось тут або просто от чоловік, який стоїть, обіймає жінку, або це танцювати так починає він з нею. Якась така тут позиція. Ну, тут жінка як фата на ній, вона наречена, то може і танок бути, дійсно. Угу. Дівчата, для когось це просто ця позиція показана, як чоловік, він вже приймає для себе таке рішення. Тепер тільки йому залишилось зробити пропозицію. І оце <laughs> найскладніше. Тобто він вже вирішив, що він одружується, але як зробити пропозицію, він ще не вирішив. З цим поки що ходить в голові. Ну, хай ходить. Так, щасливий якийсь чоловік показаний, багато в нього роздумів про дві окремі людини. Вибудовує собі щось там по роботі, якась там у нього позиція є. І він тут зміни на краще. Тут він просто, от знаєте, як він вже розуміє, він відчуває, що в нього все змінюється на краще, а може просто вже знає, і як будує собі шлях дальніший. Так, ось тут. Угу. Якийсь чоловік з мітлою. Ну, може, йде якусь територію прибирати. Але як не свою роботу, як знаєте, от як робить за когось. Отак показано.
Угу. Ну, він не отримає за це гроші, просто це як тимчасова якась робота для нього. Хоча, знаєте, іноді тимчасове стає взагалі чимось таким, що надовго. Далі. Далі, далі. Ну, поцілунки чиїсь бачу, побачення планується поки що в голові чоловіка. Він ще не запросив когось з вас на побачення, він тільки думає. І це виглядає таким чином. Він це зробить, але від 2 до 5 днів пройде, як він запропонує це побачення. Для когось так. Так, да, і взагалі будує собі в голові, що з вами можна будувати якісь перспективні стосунки. Ну, такою вас бачить для себе. Так, далі. Спілкування двох чоловіків. Жінка дуже б хотіла б знати, про що там вони балакають. Але це їх суто чоловічі якісь розмови, насправді там нема про що слухати жінці. Якось, ну, хоча по телефону щось там буде трошки обговорювати чоловік, але, звісно ж, не всю розмову. Він як буде розповідати про того іншого чоловіка, про якусь зміюку в його житті. Так показано, <laughs> так вам озвучую. Якась ситуація, яка його як за горло тримає, того іншого чоловіка, не вашого. Так, це таке, знаєте, пліткарство. Далі. Так, що тут ще вам можу розповісти? Такий камінь якийсь чоловік носить на серці. Якесь питання ніяк в нього до кінця не вирішиться. Воно вже майже-майже якесь в нього, ну як, ще трошки і вирішиться. Ой, пробачте. Показана тут літера А.
Вже ж ключа тримає для вирішення цього питання, але щось він ніяк до кінця не наважиться. Так, літера А сказала, літера Я, літера В, Л, Д. Угу. Ну, тут більш немає інформації, тут тільки сказано, що він же ж вже тримає ключа в руках, і він вже дивиться на саму по собі інформацію. Ну, як знаєте, людина вже розуміє, як що вирішити. Угу. Так, 29 число буде важливим для вирішення якогось там особистого питання між двома людьми, чоловік та жінка показані. І початок як 24 числа, і як продовження 29 числа. Угу. А може так бути, що і 24-го, і 29-го теж, ну, якісь події між ними будуть відбуватись. Угу. Так. І для когось це між людьми, от ви сім'я, чоловік та жінка. І між вами, от знаєте, як блискавка така вдарила, і жінка промовляє якусь погану новину для чоловіка. Тобто це ситуація, яка буде дуже неприємною, ну, саме для чоловіка в більшій мірі. Угу. Так. Далі. Так, ось тут показаний чоловік, який лежачи там на канапі, ну, в ліжку, може, там десь він там лежить. І малює собі в голові, яким він міцним буде, як він покаже себе перед двома людьми в його житті. Одна людина жінка, а от інша, мені здається, я не можу зрозуміти, хто інша. Чи дитина, Чи це як хлопець молодий. Ну, тобто теж дитина. І дивіться, як жінку цю він як на трон саджає своїми діями, своїми, ну, як своїм рішенням. Але щось таке, знаєте, як сам себе от запалює в цій ситуації, як, знаєте, от треба, ну от, знаєте, як спортсмени перед змаганнями, вони там собі як кричалки якісь там, якісь слогани промовляють, отак і тут він себе як запалює на ці дії. Бо насправді лежати йому більш зручніше, ніж от все це робити, що він там собі намислив. А ще скажу так, що він, ну, тут для когось окрема інформація, от все, що сказала, це для більшості, а от це буде окрема інформація, це може бути ще й ситуація, коли, як на зараз, він тільки, ну, як стає на шлях одужання. Він не просто так лежить. Він вирішить питання, яке його, от воно його як мучить вже. Вирішить, бо бачу, що крапку поставить для себе. Угу. Так, і ось тут фінансова вдача показана для жінки. Взагалі, от як найближчі три. Дивіться, у кого як. У когось 3 дні, у когось 3 тижні може бути, а у когось 3 місяці, наприклад. Вдалий період для заробітків. Ну, там працюєте з клієнтами, клієнтів буде, ну, тут не обов'язково, що більше, а просто більш фінансово спроможні будуть до вас приходити. Там, може, ви найманець в кого, то буде можливість підробітку, наприклад. Тобто найближчі три, от у вас як встановлюється ваш новий рівень у фінансах, більш вдалий. Угу. І показано, якщо жінка, то сподобаєтесь ви, чи сподобались, чи сподобаєтесь якомусь чоловікові. Тобто він як, От якось за ним рішення в цій ситуації. Наприклад, якщо ви дійсно там шукаєте роботу і у вас співбесіда з чоловіком, то він вас бере на роботу. Тобто він для себе вирішує так, ви підходяща кандидатура. Ну, давайте на цій приємній ноті я і завершу це відео. Всім дякую за перегляд, всім вам бажаю, тим, хто шукають роботу, обов'язково її знайдіть, і таку, яка вас буде влаштовувати, і якось приємно, і схочеться ходити, і взагалі і колектив вам підійде. А у кого вона вже є, та робота, то хай вам платять так, щоб ви були задоволені, і хай буде з колективом такий зв'язок, щоб вам дійсно було приємно приходити на роботу і проводити там весь робочий час. І всім і грошей, і здоров'я, щоб заробляти їх, і витрачати їх, і радощів в ваше життя. І бережіть себе, будьте в безпеці разом з родиною. Всім пока. Всім дякую, дуже вам дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за вашу підтримку. Всім дякую. Всім пока.